Іван, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вашу команду з перемогою над командою Вікторія з рахунком 2-1. Сьогодні показали гарну гру. У вас було більше моментів. Я думаю, ви мали вигравати. Скажи мені, будь ласка, по грі пару слів.
По грі 10 хвилин перших повністю перегравали. Було багато моментів, забили два, вели гру спокійно. Потім було вилучення у команди противника. У нас гра стала гірша для нас. Ми думали, буде легше, але ми самі собі придумали. Почали грузити туди просто. Посипались, може, трохи нерви. Суддя трохи там десь не свистів. Ну, самі собі придумали цю тяжку гру. Ну, вимучили цю перемогу, слава Богу, взяли перші залікові бали. Будемо рухатися далі. Потрошку награємо свій склад. Подивимося. Надіюсь, що перемоги будуть тільки далі і далі.
Скажи мені, будь ласка, свою кандидатуру на звання гравця матчу.
Діма Павлушенко, голкіпер. Я думаю, це номер один. Дуже багато нас виручав. Був 100-процентовий момент в першому таймі, коли він з ленточки зняв той м'яч. Я думаю, він.
Все, добре, дякую.
Дякую, вам дякую.
Гарних вам надалі ігор.
Дякую.